Привіт, друзі! Дякуємо усім, хто надсилає свої відповіді. Ви вже пройшли цілих 6 уроків із 10 і завершили 2 рівні. Раді представити вам сьомий урок, який має назву «Від серця до серця». Зараз ми запитаємо у моєї подружки Діани, чи виспалася вона сьогодні.
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день!
Чому твої відповіді такі дивні?
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день!
Що ж сталося? Чому ти так дивно відповідаєш?
Я просто хотіла показати, що часом до Бога ми звертаємось аналогічним чином, вже завченими і звичними нам словами. Звичайно, ми можемо молитися як нам завгодно і використовувати ті фрази, які нам до серця. Проте Бог в будь-якому випадку почує нашу молитву, якщо вона буде від серця.
Зараз я вам розповім притчу про митника і фарисея. Одного разу двоє людей прийшли в храм помолитися. Це були митник і фарисей. Митник – це податковий інспектор. Діловий фарисей відчував себе такою хорошою людиною, він так і казав: «Боже, я такий хороший, це так приємно ходити перед тобою таким хорошим». Тож таки фарисеї – це люди, на яких дійсно можна було рівнятися. Вони справді були дуже хорошими, але зазвичай їх правильність засновувалася тільки на зовнішній формі. Все, що вони робили, це просто приходили в храм, казали свою молитву вивчену, як любі малята, і просто виходили і йшли далі. Десь недалеко біля фарисея молився один чоловічок. Це був податковий інспектор. Як ви думаєте, в нашій країні ставляться до таких людей? Ну, насправді не дуже. А ось в стародавньому Ізраїлі їх просто ненавиділи. Ці люди, вони мали збирати податки з ізраїльтян римлянам для Римської імперії. І чому ж ненавиділи їх в стародавньому Ізраїлі? Тому що ці люди, вони дуже часто, коли збирали гроші, вони збирали набагато більше, ніж потрібно, і залишали все інше собі. І їх настільки не любили, що навіть якщо вони йшли по одній вулиці разом, то просто люди переходили на іншу сторону, щоб навіть не бачити таких людей. І ось такий податковий інспектор одного разу стояв в храмі і зрозумів, що його справи були дійсно дуже поганими. Він зрозумів, що він винен дуже багато перед Богом і перед людьми, і він зрозумів, який Бог могутній, люблячий, який він великий, а він не такий, як Бог. І йому стало дуже прикро за свої вчинки, і він просто сказав: «Боже, я був неправий». І Бог його почув.
Він його почув, тому що молитва цього інспектора була дуже-дуже щирою. В Біблії насправді написано про те, що Богу подобається найбільше така молитва. Молитва дуже щира, з жалем про своє минуле, як молитва цього податкового інспектора, ніж молитва фарисея, який просто завчив слова. Зазвичай наші молитви можна уявити як ось такі конвертики. Конвертик прославлення, коли ми дивимося і радіємо тому, що Бог для нас зробив, тому що ми його діти і ми радіємо цьому, і так ми його прославляємо. Далі йде подяка, коли ми дивимося на свій день і розуміємо, що Бог для нас зробив. Я думаю, в кожного знайдеться щось таке, за що ми можемо сказати просто Богу дякую. Далі це конвертик прощення, коли ми дивимося на свій день і усвідомлюємо, що не так ми зробили сьогодні і які наші справи були поганими. І ми можемо просто попросити у Бога прощення, і Бог нас обов'язково простить. І далі це прохання. Зазвичай у багатьох людей є прохання. У них складається молитва просто зі слів «Боже, дай», «Боже, дай мені», «Боже, я хочу». І Богу дуже приємно, коли ми не тільки просимо у нього про щось, але й за щось дякуємо. Тож ваше завдання буде складатися з того, щоб ви зробили такі конвертики і написали в них «Боже, я прославляю тебе за». Далі другий конвертик «Боже, я дякую за», «Боже, прости мене» і «Боже, дай мені». Бажаю успіхів і свої відповіді надсилайте обов'язково адміністратору.